Ми сьогодні презентуємо книгу «У Борисполі вишні виспіли». Це із серії антології про Бориспільський край. Ця книга дев'ятнадцятого року, і тут різні поезії, також в тому числі із фестивалю «Ронделі», присвячених Борисполю. Володимир Литвин. Надвечір'я. Люблю рожеве надвечір'я, спочинок щедрий для душі. Коли затихне відгоміння, впаде роса на спориші. Наллється щедрою снагою томливо ніжний білий світ, а над Дніпровою сагою кує зозуля сотні літ. Яке блаженство і краса цю чашу випити до краю, що прихилив би небеса, таких небес ніде немає. Ніде, ні гомону, ні звуку, роса тремтить на спориші, і простягнути тільки руку, і доторкнешся до душі. Я тут живу. Я тут живу на цій землі, і щовесну топчу до болі свій ряст. А радощі й жалі, мов коні, вирвались на волю. Я тут живу на цій землі, мої літа, як дим, минають, riдають, плачуть журавлі, за дальнім обрієм зникають. Я тут живу на цій землі, свій шлях освячую любов'ю. Самотнє яблуко в осінньому гіллі спахне вогнем, а здасться кров'ю. Я тут живу на цій землі, в душі надія і тривога. Тут дум моїх сріблясті кораблі шикуються в незвідану дорогу. Вуста ще не зронили слова. Вуста ще не зронили слова, ще соком яблуко не налилось, лежить зерно, розвіяна полова, і що збулось, і не збулось. Не остудить, не освятити солоним потом і слізьми. І тільки там над білим світом свій дух освячуємо ми, поклавши тіло на паперті, спинивши часу дивний біг, ми відлітаємо в безсмертя на Альту, світлий оберіг. І ще одна книга, вірш, який називається «Я Бориспілець» Людмили Мозгової. Я Бориспілець. Я літера у імені Бориспільця, я голос у ранковім відгомінні. З любов'ю до землі хай кожен візьметься і проросте у родовід коріння. Я колір прапора, що на щоглі тріпочеться, я крила літака на вітрогоні. І грудочку землі узяти хочеться, пробігти босим по сирому полю. Я дерево умільцями посаджено, я крапля у ріці альтицькій стомленій. І серце тут Бориса лежить зраджене, І віра у людей у кожнім стогоні. Я пращурів моїх нащадок вірний, ріка ж бо починається з струмка. Я ворогам не стану вже покірний, бо лине гімном пісня земляка. Я голос у піснях твоїх, Борисполе, я думка у душі, мій рідний краю. Хай на землі міста сіяють блисками, та кращої за землю цю не знаю. Так що приходьте до нас читати такі подібні книжки.